DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Смарагдове небо.
Choose your hero.
Йоу, hello, це вам сьогодні не пощастило?
Чого не пощастило?
Буде руїн зараз.
Та ми ж не на хату граємо, наче. Це ж якби лобі, по фанчику збираємося.
The battle begins.
Гелем попали. Треба піздити вже до кінця.
Ну йому пізді... Йому піздець як хуйово не за всі.
То мені теж.
Лотос, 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 лотос.
Nice.
Це тобі лотос дався?
Експо золото.
Лол.
Та, та.
Батона, батона.
Ха-ха.
Мені сьогодні мужик розказував, що він на супорт Винніку на сьомій хвилині вже зорки набігає.
А накинь якийсь... Е... Похуй, похуй. Все, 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 куди?
Я без хрону.
Ну, я хз, це дуже нелогічно.
Що, дивіться, в міді Джаггер, під Sunstrike Ice Blast можем? Дивіться, дивіться.
Ну, полетіло.
Ice Blast, Sunstrike буде?
Ой-ой-ой. Я не наклав.
Оце то спітніла кателка, звичайно.
Здох.
Спітніла кателочка.
Не хотів стіл повернули.
Та похуй який стіл.
Та я запутався в коробках.
Ні, тут smoke на варді, що це було?
Блядь. Ладно. Я вийшов.
Живеш, хорош.
Якось.
Чуть-чуть
Хорош.
Хорош.
підкайтити приколи треба.
Паку можу другий дати. Сюди орба летить. Ні, не паку ніяк тут.
Ммм, ні, не треба, не треба. Сука, що це таке? Май, о, о,
Можу тут йому дати.
Ну це просто, блядь.
Дав паку хрону. Дивись на Валорі, якщо що.
що?
Блядь. Хуйово. Я без першого був. Джаггера бий ілюзію.
Є.
Джаггера бий. Nice, nice, є шанси. Погано.
Chill, chill, chill.
Аба з ультою щось здається, ні?
Ні,
Ні, ні.
Без, без,
ні, ні, без, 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 без.
Без ульта, без ульта.
без, без. Nice. Бот задефайте.
Сюди, бот уже мертв.
Супер, супер. Я вже ставити йшов. Нема хрону у мене. О, я підійду.
Ага, у нього дві ульти. Ну вже нема ультів, взагалі нема ультів.
Ну, двадцять п'ятий він з руки буде піздити знову. Палку треба розбити.
У нас нема демеджу без хрону. Десять сек. Може Джаггера захронити. Є ультраман?
Да?
Можу дати йому зараз хрону.
Можеш дати.
Почекай, почекай, я не в позиції поки. Даю. Але я сам не вийду, походу, да? Вийшов.
Будеш чи ну я.
Нащо? Що це за їблей?
Блять, я ссиканув.
Та чил, у мене ж рефреш є. Це все б'є.
Лотоси. Нейтралка ще є.
Ні, це Венік, це просто.
Ч, тихо, тихо.
Пака, пака після баю? А, Джаг байнус теж.
Ваш стрімер.
Я виходжу.
Криворука хуйня.
Байнулись до хуя дуже.
Якщо вийдеш на інвокері.
Нема двох хрону, то фул вийти, фул вийти, фул вийти.
Тікайте, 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 fall back, fall back, fall back. Один інвокер поки помер, да?
Стрибає.
Дав хекс.
Mm.
От що?
ГГ.
Тихенько.
Ще хекс дав мені.
Поживи на Т Х, хорош.
Файте хату, я йду ламати.
Угу.
Тут він. Сильним замедлом.
Летить тут.
Хекс дав мені.
Отакий ультимейт залетів.
Хекс, fuck bye. Хуйово. Я без бая. Ну є всі баї, а, my bad.
Ахуєнне, але.
Там би хоч нейтралка є. Та у нас трону зараз не буде.
Ой.
Хоч заруїнив. Чи?
Choose your hero. The battle begins.
Вони бачили, що я цей.
Зараз Фуріон експо забере.
А, квапа ще в мене. Фуріон теж в мене.
Четверо людей в тебе.
Нормально, нормально.
І Акс п'ятий прилетів.
Спейсуха. А, і Акс тут, не помри.
Тебе блискавки буде?
Відкотилося, відкотилося.
Помогти, помогти, дивись, що роблю з ним.
Хорош.
Давай. А, не поняв. А чому, блядь, обходить герой?
Акс біжить топ вже до вас.
Чому, блядь, що це за хуйня? На кентаври, на кентаври, на кентаври. Ехо, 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 ехо. Ехо. Не забувайте.
А хоча мені хуйово трішки.
Тихо, тихо, тихо.
Накинули приколи.
Багато демеджа по шейкеру буде. Ага. Уй. Ніхуя собі, бля.
Цю хріну.
Всі качають.
Секюриш Ліну? Може.
Тут, тут, тут вони. Блядь. Ой, я живий! Живий!
А.
Єбать.
Єбать, my bad, але барда зайшла. Все, випра... повністю виправдано.
Стрибати з арени.
Привіт, панда.
Я б, я на лук.
триста хп лишилось.
Бля, я застряг.
Fight, fight, fight.
БКБ двоє нажало.
Я застряг.
Я в чотирьох дав стан. Вже є fight.
Не треба було бити, що тут а хоча.
Єбать, а це апостол якої парафії? Ніхуя собі, я поняв нормально.
Опача.
Я живий, вони мертві.
Він без БКБ, але я без стану. Кують.
А тепер можна і закінчити.
Choose your hero.
Ура, я в команді стрімером!
Так, мутит.
The battle begins.
Зараз можна буде.
Боляче.
Не дістаю до цього.
Солідно.
Не знаю, тут, тут немає.
Vision.
Тільки в тебе мене не було, якось так собі. О, те, що ви дві ТПшки стягнули, ви просто красавчики.
Е, ми три ТПшки стягнули, але всі тут повмираємо.
Хто помирає? Просто всі закачайте і все.
Бля.
Ахуєть.
Як же боляче.
Я канцелю.
На Марсі?
На Марсі тут?
Е, паузу, паузу поставте.
Яку паузу?
Тут, тут, тут. А, блядь, дивився. Ну, типа.
Ну там мінус Міреска.
Я ж не.
А.
А.
Пиздець ти на Марсі, ну.
А мінус Міреска.
А я дивився, ну, мені не хватало ренжі.
Зберися трошки. Та яку. Ладно.
Ти де? Ти
Не
Дивися, я його
дивися, ми,
дивись.
правильно сюди, він.
ми, ми отут стоїмо і
Все, все, chill, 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 chill.
Я поняв,
отут, а ти отак пішов.
Все, все, момент прийшов.
дивися, ми заходили.
Тихо, дивіться.
Спали будуть через пару секунд. Блять.
Ой-ой-ой, як добре.
Гарно. Я відкинув його від нас.
Ну, ти хуйню зробив насправді, що відкринув його. Дуже велику.
Нічого б не змінилось.
Аркани.
Тут соло, соло, соло Фуріон.
Опа, вбити його два рази, вбити його нахуй. Я йду, у мене blink три.
Я теж тепер.
Я лечу теж. У мене нема.
У вас є вард. Другий раз я натискаю просто ульту.
Давай.
Хоча, може, не треба.
Ні, не треба, не треба. Далі, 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 далі.
Nice, nice.
Далі, далі, далі.
Blink, одна секунда.
В мене нема мани.
Добре, добре.
Ноль мани.
Збив, збив Мірески тебе.
Хорош, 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 хорош. Біжи, біжи на лічі, що злякався. Хілиш тебе.
Дивлюсь, де вона.
Тут Міреска десь бігає.
А вот Рубік, Рубік.
п'ять секунд blink.
Вони всі там. десять секунд blink. Отут.
Угу.
Хорош.
Міру.
А де вона?
Тут.
Давайте самі там.
Блять.
Та блять, ну!
Ха-ха.
Та ладно, забий.
Да, все, біжи, біжи.
От навіть Тайт хороший пікап, насправді. Супер, наш Рошан, по ідеї, якщо вони не цей, не грають.
Арени нема, правда.
Секунду, стоп, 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 стоп. Го smoke.
Давай, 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 давай.
Нема, секунду, одна секунда. Не було, я впадав.
Можемо запустити взагалі.
Добре, добре.
Запушити?
Вийдеш? Хорош.
Бийте, бийте.
Да, це
Ладно.
У мене ще це є. Йому хуйово дуже.
Ну я дав все, що міг.
Далеко на Джагері, далеко на Джагері.
Ой-ой! Хорош.
Арена одна секунда.
Єбать.
Зловив.
Бити його, він без бая, він без бая.
Nice.
Nice.
Я хто казав на хуйово пірі.
Ну я дав.
Там трошки база горить, пацани.
Тихо, тихо.
Ой! Я не встиг Б К Б нажати.
У мене КД було воно.
Треба виходити.
Так, go back.
Не хочете, щоб я з хексом не залетів?
Ні.
Ні, ні, не хочу.
Угу.
Спорт?
Угу.
Я в топі. Бля. Біжу до вас.
Блять.
Бля, а це.
Йобаний в рот.
Ого.
Я біжу.
Я здох.
Йому хуйово.
А, я вбив.
Я й лечу.
Ага.
Я Ми зараз б'ємо другий раз.
Можем? Рубіка. У мене hex є на цьому.
Є там
У мене п'ять секунд в hex.
Стрибай на мене.
Аккуратно. Так, я відійду. Я можу хексану... Хексану його, щоб він надамажив.
Nice.
Кур'єр Немо, оце ціль, кур'єр, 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 тварини Немо, блядь, кур'єр, тут тварини з гемом.
Який кур... Що? Я не розумію, що про що ти?
Блядь, монітор включи, коли граєш дот.
Я
Блядь, я я все, ГГ.
БКБ.
Ну, сука, що? А ти...
Сука, йобана, з тридцять хвилин фармив.
А ти серйозно не лічив?
Choose your hero.
В Абадона гарний чар, в Ліну Мід теж гарний чар. Контроля в них нема, щоб мене ловить.
А ти зібрався тільки тікати.
По-по-по.
The battle begins.
Ліна.
Не, приїбали. Спліта немає, но вайп присутній, блін. Я можу попробувати прилетіти на Д Б, але мені здається, якщо я, я теж від...
Ні, не вбити там level шість у обох.
Ну, У мене level сім.
Я думаю, нам треба просто ботом відкрити, і я буду в боті качатись.
А, Еліна.
Лі- Розвертаємось, Катерина, там.
Ну, я
Відійди, відійди. Катерина, кастуй, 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 кастуй! Ту-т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 у. Легко. Я знав, я знав, бля, це bait був. От сю- тут на річці. Ти підтримаєш мене?
Я біжу.
Рижа забери.
Єбать.
<laughs> Стою просто, блядь, Фьюфама сорок ракеток запустив, блядь. Ой, нахуй.
Я без мани, мужики, давайте цей. Я апаратом зайнятий був.
Кастуй, кастуй, кастуй.
Ай-яй-яй-яй.
Виглядає як фігня, я вийшов.
Дай фігню.
Це хороший target, в нього є Б К Б, але. Nice. Backside дивіться, дивіться backside. Помогти там, де пройшов якось. Покажу трошки далі. А, він не далі.
Я здох, напевно. Е, Shadow Blade на О Д обережно.
Бля, це такий.
У мене лагає, коли О Д з'являється, блядь.
Я зараз почекаю.
Вони можуть добивати його зараз.
десять секунд до мене.
Ну.
Ні.
Дві секунди до мене.
Ну, чекаємо.
А, окей.
Ну я покидаю, чекаю, чекаю, чекаю.
Чекаємо,
Ще гліф є нормально. Я натисну гліф.
А де бачимо в інвізі? А він з Б К Б.
Ай.
Валору? Nice. Гарно. а потім без, без ульти я чейжу.
Далі, далі, далі.
Сюди, сюди, Ліна. Десь пішла.
Абадона покажу отут. На secret shop, на secret shop. Як ні?
Отут Абадон.
О, знайшов.
Nice.
Nice.
А це основа? Ос...
Да.
Дивіться.
Да, да.
Я стрибаю тоді.
Я далековато. Світануло, да.
Валор вбиває після баю.
Отут.
Nice, nice.
З гемом пуч? Ага, понял. Я банер ще зараз поставлю.
Є баннер. Абадан стрибнув.
Направо набрав.
Не палиться три. Nice.
Choose your hero.
На чому граєш?
Рубі, Кунка, що?
На керрі.
А, я керрі? А, ну давайте быстренько цю за двадцять і погнали спати, теж гарна ідея.
А що, ти хоч мід?
The battle begins.
Ой-ой-ой. Е, алло?
Оп, мінус три.
Я можу фласку ски... Аж.
Роман від'єднався.
Угу.
Верни, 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 верни.
Це, блядь, моя команда, нахуй.
Дальше є ульта? Натискай.
Якось вернути.
Опа.
Сам кубити можна. Не вертай.
Ой, ну я, конечно. Нормально.
Хорош, Роман. Я дольче. Ага.
Мене...
Я лечу на нього, Роман. Сюди лечу, дивись.
Блять.
Бать. Ой-ой-ой. Спектра ще сюди тепається.
Гра?
Можна по гру, давай всі по гру. Я підходжу, Рома.
Я далеко.
О, гра, гра, дольче. Сюди. Ми гра вбили, Роман. Йдемо до тебе.
Да, тут варто сентряк влізла. Ой-ой.
Спектру, спектру тіпнути, спектру тіпнути.
Ми
Хорош, хорош. Ідем.
Я сентряк.
Кинетик.
Ой-ой-ой, тут не варт, тут скарб.
І варт теж.
По дружбі.
Я не туди закотився трошки, перепрошую.
О, накрилося гарно. Джагер підходить, зараз Джагер буде рубатись. Бам-бам, диви, біжить.
Бля.
Да, да, прибіг.
І той в амулет став, блядь.
І цей летить.
Давай спектру.
Хілвард, хілвард.
Sorry, я...
Ні-ні.
А, nice, я ще й...
Ладно, sorry, sorry.
Ну тут пішов конвейер уже від нас.
Тут пішов конвейер, да.
Якесь повернення було би, блядь, чи ні? Sorry, блядь. Вибач.
Ні, ну це report. Toxic Voice прям такий добро.
Ні, блядь, нормально було.
Спектра от.
Не знаю, я там вард вроді поставив, але де він є, не розумію. Не вбили.
Куда він, куда він?
Никуда в таверну.
Шейкеру blink збиваю. Бать.
Де мій персонаж? Я його не бачу.
Kill ward буде?
Буде.
Гарно. Г Г.
G G.
G G.
G G.
Ага, ага.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?